Шановна парафія, на столі отакий ось штільок у мене. Бачите, тут все таке червонясте. В общем, привіз власник, каже, подивись, щось вона заводиться хорошо, тільки бу-бу, давиться. Ех, значить, причина раз. Видно, одламане ухо. Все отаке червоне, я не пойму, що то таке. Дивіться, таке ось масло, воно пузирями береться. Все жирне, все червоне, в общем, чи то масло таке, чи то бензина така, в общем, незрозуміло. Все заткнуте, все забите. Не знаю, я його всього ось сюди злив із бака. Давайте зараз раді цікавості. Зараз зробимо отак. Нам було видніше, ми подивимось, розслоїться воно чи ні. Бо є в мене така підозра, що тут або бензин спиртовий, або масло, масло таке шикарне, що прям капець. Ну, як можете бачити, да? Воно починає розділятися. Видно? Я думаю, видно. От якось так. Тому завжди звертайте на отакі, на отакі речі увагу. Купляйте лише якісне мастило і не, не ведіться на лохотрон.